Знаходимося біля ожини, саджанці якої осінню я хотів комусь відправити. Зараз нарвемо ожини вже, вона от в мене теж поперецвітала. От, бачите, позацвітала, попере... поперезрівала. Якщо ми сюди часто не приїжджаємо, так зробимо і викинемо. Значить, ми зараз нарвемо ожини. І буде в нас мілкшейк. Малина, банани, молоко, ожина. Да, шкода, що не вдалося раніше приїхати. Ну, я отаке викидаю. Нікуди не годиться. Але треба зірвати, щоб вона тут не висіла. Щоб нова дозрівала гарно. Так що осінню саджанці малини можете писати. Саджанці ожини можете писати, дуже солодка. Як вона вже, тоді Іванка казала, що вона не солодка, вона ще була просто недозріла. Зараз вона дуже солодка. І вона, це не колючі саджанці, тому її плюс. Цей сорт якийсь не колючий. Мені подобається.